Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами приготуємо шампіньйони, фаршировані шампіньйони, які будуть смачніше, ніж найсмачніший шашлик. Ось такі шляпки величенькі, однакові, потрібно вам купити. Ми їх зачищаємо. Нам потрібно ось так вичистити шляпку шампіньйона, щоб всередині вмістилось якнайбільше м'яса, якнайбільше фаршу. Шампіньйони ми замаринуємо, щоб було смачніше. Це оливкова олійка, десь три-чотири столових ложки, соєвий соус три столових ложечки і часник. Шампіньйони дуже люблять соєвий соус і часник. Можна взяти свіжий, можна взяти сухенький, ось такий гранульований. Солі вже не потрібно, тому що соєвий соус в нас солоний. Начиняти я буду фаршем з індички. Індичка дуже добре поєднується з шампіньйонами. Додам сюди зелень, це буде зелена цибулька в мене і кінза. Нарізаємо дрібненьку цибулю зелену сюди. Ще дам перців. У мене тут суміш. Можна просто чорний перець, солі. Вимішуємо. На кілограм шампіньйонів нам потрібно десь триста-чотириста грамів м'яса, залежно як добре вичистили їх. І все. На цьому етапі шляпки фаршируємо, пакуємо, робимо таку цукерочку. Запакувати потрібно дуже-дуже добре. Краєчки ось так от плотненько закрити. Відправляємо на мангал готуватися. Запікатися вони будуть тридцять хвилин приблизно. Я знімаю шампур, беру мисочку, трошки відкриваю тут. Можна просто вилочкою собі допомогти і злити вологу. На цьому етапі я вже їх розкриваю і трошечки підсмажу, щоб був колір. Вже дуже добре видно, що вони майже готові, трошки кольору привабливого і можна куштувати. Підсмажились, виглядають дуже привабливо, хочеться скуштувати вже. Подавати їх можна одразу на шампурах чи зняти і подати окремо в тарілочку. Подивіться, яка краса в нас вийшла.